Відвантажуємо асіки сьогодні, показую більш детально. Це прості коробки від S19 на 90 Terahash. Найдешевші асіки на біток, але вони лише на безкоштовну розетку. А ось самі асіки. До речі, гляньте, як вони виглядають. Повністю новенькі апарати. Чисті нові корпуси, решітки, взагалі без пилу. Ці апарати пройшли ТО, заміна термопасти. Клієнт захотів переконатися в тому, що вони будуть рік працювати без проблем. 3 роки вони стояли, не зайвим буде замінити термопасту, щоб вона виконувала правильно свої функції. Також сьогодні у нас відвантажуються джесмайнери, ось ці два штуки. І ще відвантажується S21 Pro на 245 терахеш. Сашко, які відвантажуються?
Цей.
Ось цей. І коротше, всі прошки на 245 терахеш, ті три, що були по класній ціні, вони всі куплені. Просто сьогодні поїде один і ще два через день.
У нас новий песик є класний.
Да? Котясик. О, Котясик. <laughs> Котясик, добрий день, що майниш? Не знаю, що він майнить, але сере він як слон.
Він все Доги майнить.